На Євро дві тисячі двадцять збірна України вийшла з першого місця відбірної групи, де грали ще португальці, серби, впертий Люксембург та Литва. Жодної поразки, лише дві нічиї. І усі підстави називати ту кампанію взагалі найкращою в історії синьо-жовтих. Навіть перше місце підопічні Андрія Шевченка гарантували собі після перемоги над тоді чинними чемпіонами Європи – португальцями. Ах так, подумав його величність сліпий жереб і у відборі Євро дві тисячі двадцять чотири влаштував для українців ще веселіше випробування. Замість чинного чемпіона Європи ось вам одразу два фіналісти. Підопічним Петракова, е, чи не Петракова, доведеться грати з Італією, Англією, Північною Македонією та Мальтою. Футбол двадцять чотири пригадує, як українці раніше протистояли цим командам. Із чотирьох майбутніх суперників позитивний баланс у нас лише з Північною Македонією. Одна поразка, нічия та три перемоги. Серед них і на Євро двадцять двадцять, яку навряд чи хтось встиг забути. А як же Мальта, спитаєте ви? Ми відповімо, що варто на хвильку повернутися у дві тисячі сімнадцятий рік. Посеред відбору на Мундіаль дві тисячі вісімнадцять ми зіграли товариський матч з Мальтою, єдиний в історії. То був лише сьомий поєдинок Шевченка, головного тренера. За команду виступали Ракицький, Ордець, Селезньов і, наприклад, Максим Малишев. Пропустивши на сьомій від Муската, синьо-жовті так і не змогли відігратися. Італією та Англією історія стосунків у нас куди триваліша, але не те, що позитивніша. З обома грандами синьо-жовті грали по вісім разів. Свій перший матч в незалежній історії ми зіграли проти Угорщини у дев'яносто другому і аж до дев'яносто четвертого проводили тільки товариські поєдинки, доки не стартували у відборі на Євро дев'яносто шість. Саме там українці вперше зійшлися зі Скуадра Адзура. Перуці, Мальдіні, Альбертіні, Казірагі, Дзола, Аріго Саккі на тренерському містку. Команда легенд – це ще м'яко кажучи. В нас, щоправда, те, що не ім'я, то брила, Тяпушкін, Лужний, Мізін, Калітвінцев, Леоненко. Свій другий матч в кар'єрі за збірну проводив і цей шкет. Він же згодом найуспішніший футболіст в історії незалежної України. Керував синьо-жовтими. Ставте на паузу і вгадуйте в коментах. Анатолій Коньков. Ломбардо та Дзола принесли італійцям перемогу у тій грі. У матчі відповіді було вже цікавіше. На дев'ятнадцятій хвилині поєдинку в Барі півзахисник тоді ще Дніпра Андрій Полунін, відкривши рахунок, пережив, мабуть, найкращий епізод в кар'єрі. Проте дубль Раванеллі і гол Мальдіні принесли успіх господарям. У тому відборі Україна фінішувала аж четвертою після Італії, Хорватії та Литви.
Наступної дуелі з апеннінцями довелося чекати понад десять років. Вже у статусі учасників чемпіонату світу дві тисячі шостого команди зустрілися в контрольному матчі перед самісіньким турніром, і українці здобули першу в історії нічию з італійцями. Шовковський та Буфон зробили матч безгольовим. І ви точно пам'ятаєте, що було далі. Наступна поразка італійцям ознаменувала, як це не дивно, найбільше досягнення в історії українського футболу, адже трапилися у чвертьфіналі чемпіонату світу. чотирнадцять п'ятнадцять. Це кількість ударів у тому матчі, і вона на користь команди Олега Блохіна. Попри поразку нуль три, синьо-жовті створили у тій грі куди більше нагод, ніж в одній восьмій проти Швейцарії. Та десь рятував Буфон, десь поперечина, десь незрівнянний майбутній володар золотого м'яча Канаваро. Болісна поразка, але з приємним післясмаком. Одразу після того турніру українці та італійці зійшлися у відборі на Євро дві тисячі вісім. На виїзді ми терпіли-терпіли та все ж пропустили двічі наприкінці гри, а от вдома покусалися. Та після того, як Шевченко зрівняв рахунок у середині другого тайму, Ді Натале, оформивши дубль, встиг вирвати для гостей перемогу. Сам турнір ми з тріском провалили, після чого Олега Блохіна змінив Олексій Михайличенко, якому грати проти італійців не довелося. Аж у дві тисячі одинадцятому чергову товариську гру апеннінцям програв В О Юрій Калітвінцев. Врешті, попри здебільшого невдачі, остання дуель проти скуадри залишила приємні спогади. У дві тисячі вісімнадцятому підопічні Шевченка пропустили від Бернардески, але Руслан Маліновський майже одразу повернув рівновагу, на тім і розійшлися. Тож загалом проти Італії у нас дві нічиї та шість поразок з різницею м'ячів мінус дванадцять. Сквадра Адзурра – найнезручніший суперник синьо-жовтих із тих, з ким українці зіграли бодай три матчі. З Англією справи трохи кращі, та про це вже наступного разу.